Як ми глянули на лічильник, я за голову взялася, я почала кричати криком.
Понад 2000 кіловат на суму 3800 гривень накрутив лічильник у Бориса та Галини Шмельових за 16 днів. Ситуація сталася у листопаді минулого року.
І це ми таки 1 грудня обнаружили оце таку суму. І все, і вони нам кожен місяць пишуть, і вони нас, ось вони нам постійно пишуть такі листи, що вони нас на суд подадуть, що вони нам заблокують карточку. Оце нам це пишуть, це лякають нас.
З початком повномасштабного вторгнення подружжя перебралося до Барашівки, тому що постійні повітряні тривоги змушували нервувати і здоров'я погіршилось. У період з 3 по 19 листопада їх також не було у квартирі. Усі електричні прилади, окрім холодильника, були вимкнені. Тож звідки взялося понад 2000 кіловат, вони не знають. Щоб вирішити проблему, подружжя звернулося до Житомиробленерго. У першу чергу працівники перевірили наявність сторонніх підключень до лічильника.
Не було ніякого підключення. У нас сусіди нормальні всі. Один на війні, цей сусід. Цей пенсіонер, цей на швидкі робить. Три сусіди. 100% гарантія, вони не підключалися.
Другою імовірною причиною могла стати несправність лічильника. Однак і ця версія не підтвердилась.
Експертиза показала, що прилад обліку працює в нормі. Можу зачитати висновки експертизи. Зовнішніх пошкоджень приладу обліку не виявлено, метрологічні характеристики відповідають нормам, лічильний механізм в нормі, самохід відсутній, чутливість має, лічильник придатний до подальшої експлуатації. Причину ми не знаємо.
Однак з висновками експертизи подружжя Шмельових не згодні.
Робили цю експертизу при нас, все, давали нагрузку, все. І потім каже, все, він нормальний. Кажу, як нормальний? На даний момент він показує нормально. Я кажу, я без вас знаю, що він нормальний. Я кожен день показники знімаю. Це вони вважають, що це експертиза цього лічильника. Це провірка, а не експертиза.
У них такого приладу немає, щоб лічильник перевірить за той час, оце як він робив. У них тільки за сьогоднішній день. Оце принесли сьогодні, він працює нормально. Це треба особливий якийсь прилад, щоб він побачив там, що воно було. І може, це і не такі лічильники, щоб можна було подивитися. Чого він так стрибав?
Галина та Борис живуть на пенсію і не мають коштів, щоб сплатити борг, у нарахуванні якого вони не винні.
Ми його не робили. Нас сусіди підтверджували. Ми брали в сусідів розписки, що дійсно ми не проживали тут, і коли ми приїхали сюди, брали всіх трьох.
Фінансовою допомогою для подружжя була субсидія, однак через несплачений борг її забрали.
Забрали, да, забрали в нас. Ми не зможемо платити. От буде борг далі.
Галина каже, якби вони були винні у нарахуванні боргу, погодились би на реструктуризацію і виплатили б його. Але ж їх навіть не було в квартирі у той період. Як вирішити ситуацію та у які структури ще звертатися, вони не знають. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.